Дві індійські авіакомпанії скасували низку рейсів через виверження в Ефіопії. Там вулкан Гайлі-Губі виявив активність уперше за 10 тисяч років. Принаймні жодних записів про попередні виверження не збереглося. Сейсмологи кажуть, що виверження було слабким, але вулкан викинув стовп попелу та газу на висоту майже 15 кілометрів.
В атмосферу викинуло кілотонни попелу та диоксиду сірки. Усе це вітер розносить на великі відстані. Попіл досяг навіть Ємену та Саудівської Аравії.
Викиди попелу також досягли Азії. Національна авіакомпанія Індії скасувала 11 рейсів і почала перевіряти авіалайнери, які потрапили в зону забруднення. Інша, менша індійська авіакомпанія на 2 дні скасувала рейси до країн Близького Сходу, зокрема до ОАЕ, Кувейту та Саудівської Аравії.
Я мав летіти з Греції до Індії з пересадкою в Бахрейні, але там мій рейс затримали на 2 години. Пояснили це погодними умовами.
А ось ефіопська авіакомпанія працює в штатному режимі. Вулкан Гайлі-Губі розташований в районі хребта Ертале в регіоні Афар, що на північному сході Ефіопії. Науковці кажуть, що вже рік фіксують тут підвищену сейсмічну активність, але Гайлі-Губі не вважали вулканом, який діє.
Вулкан вважають активним, якщо він вивергався останні 10 тисяч років. Про виверження цього вулкана немає записів, тому його не можна назвати вулканом голоценового періоду.
Сейсмологи не відкидають, що Гайлі-Губі міг вивергатися в минулому, просто він перебуває у віддаленому регіоні й вулканічну активність могли не помітити.